Слава Україні! Маю 5 хвилин на головне. Про підвищення заходів безпеки для військових у навчальних центрах. РФ завдала ракетного удару на Дніпропетровщині. Розпалював національну ворожнечу. У Кам'янці-Подільському судитимуть 43-річного хейтера. Про це та інше далі в подробицях. У навчальних центрах для військовослужбовців підвищують заходи безпеки. За повідомленням головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського, відтепер скупчення особового складу та військової техніки, розміщення військовослужбовців у наметових містечках заборонено. Сирський зазначив, що на локаціях підготовки споруджуються нові укриття, бліндажі та інші захисні споруди. Реалізуються додаткові інженерні рішення, спрямовані на захист воїнів, які готуються, тренуються та відновлюються. Сьогодні сили РФ завдали ракетного удару по Кам'янському району на Дніпропетровщині. Є загиблі та поранені. Про це поінформував керівник ОВА Сергій Лисак. На місці виникла пожежа. Наразі про наслідки удару не повідомляють. Також вночі російська армія вдарила безпілотниками по Синельниківщині, поцілила й по фермерських господарствах у Покровській та Великомихайлівській громадах. Обидва фермерські господарства зайнялися, пошкоджені та знищені автівки, сільгосптехніка, люди, на щастя, не постраждали. Продовжувалися удари FPV-дронами та артилерією по Нікопольщині. Агресор атакував райцентр, Мирівську та Червоногригорівську громади, понівечена будівля, що не експлуатувалася. Минулося без загиблих та поранених. Україна отримала дев'ятий транш від Міжнародного валютного фонду у 500 мільйонів доларів. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Гроші спрямують на покриття пріоритетних бюджетних потреб. Наразі у межах програми фонд вже надав Україні 10 мільярдів 600 мільйонів доларів. Про це повідомив очільник уряду. Розпалював національну ворожнечу. У Кам'янці-Подільському судитимуть 43-річного місцевого жителя. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Зловмисник на власній сторінці у соціальних мережах розміщував публікації з закликами до неприязні стосовно осіб однієї із національностей. Тексти містили навіть побажання смерті. Крім того, чоловік закликав своїх підписників долучатися до цькування. Наразі матеріали щодо недоброзичливця передано до суду. Йому загрожують альтернативні покарання, зокрема у вигляді штрафу, обмеження волі на строк до 5 років.
На Хмельниччині горіли будинок, автівка та суха рослинність. Упродовж 30 червня та 1 липня ліквідовано 5 пожеж. Про це повідомили у ДСНС області. В Городку палав житловий будинок, ймовірно, через потрапляння малокалорійного джерела запалювання на горючий матеріал. Також сталося займання і у екосистемах, а саме у Деражні, у селі Цибулівка Кам'янець-Подільського району та у селі Мацьківці Хмельницького району. У селищі Теофіполь рятувальники приборкали пожежу легкового авто. Буде гучно. Сьогодні в межах Хмельницької громади заплановані військові навчання до 16 години. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Також на території Старокостянтинівської громади чутно звуки вибухів і пострілів. Про це повідомили у міській раді. Зберігайте спокій, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. У разі небезпеки подбайте про себе та скористайтесь найближчим укриттям. Тимчасове обмеження руху через ремонт тепломережі у Хмельницькому від сьогодні та до 17 години 5 липня на проїзній частині дворової дороги за адресою проспект Миру 92/1 зі сторони Старокостянтинівського шосе проводитимуть роботи по ремонту та заміні тепломережі. Про це повідомили у муніципалітеті. Врахуйте це при плануванні свого маршруту. З 1 та до 3 липня на Хмельниччині спостерігатиметься надзвичайний рівень пожежної безпеки. Погодні умови сприятимуть високій ймовірності виникнення та розповсюдження пожежах саме в екосистемах. Тож будьте обачними та відповідальними. Бережіть себе. На все добре.